Коли чорний місяць Ліліт у Скорпіоні проходить по першому дому Скорпіона, він безпосередньо впливає на особистість, самовираження, поведінку та сприйняття себе. Це потужний період трансформації, коли можуть проявитися глибокі внутрішні страхи, спокуси та кармічні уроки, пов'язані з особистою силою, іміджем і взаємодією зі світом. Можливі події та прояви – це трансформація особистості та криза ідентичності, це відчуття, що світ вас неправильно сприймає або ви самі не впізнаєте себе. Сильне бажання змінити імідж, стиль, поведінку, можливо, через внутрішні чи зовнішні потрясіння, внутрішні кризи, сумніви, бажання знищити стару версію себе та створити нову. Магнетизм і провокації. Підвищена привабливість, але з ризиком привернути маніпуляторів, токсичних людей або ворогів. Випробування через власні спокуси, бажання влади, контролю, домінування. Впливові особистості можуть як допомагати, так і створювати перешкоди. Конфлікти та боротьба за себе. Відчуття, що вас випробують, провокують або змушують діяти в екстремальних умовах. Загострення конфліктів, особливо в тих сферах, де ви хочете відстояти свою індивідуальність. Можливе відчуття, що вас тягнуть у тінь, змушуючи діяти приховано або маніпулятивно. Фізична та енергетична трансформація. Різкі зміни у фізичному стані, втома, емоційні сплески, потреба в оновленні, бажання працювати над тілом, змінити харчування, зайнятися спортом, оновити гардероб, посилене відчуття власної енергетики, можливі езотеричні або магічні досвіди. Що важливо в цей період? Усвідомлювати свої дії та мотиви, не піддаватися маніпуляціям і не маніпулювати самим. Працювати над гармонізацією особистої сили, уникати крайнощів у самовираженні. Обережно підходити до конфліктів, адже вони можуть стати переломним моментом. Використовувати енергію цього транзиту для усвідомленої трансформації, а не для руйнівних процесів. Приймати себе у новій якості, знаходити внутрішню рівновагу та спокій. Для скорпіонів цей транзит може стати найважливішим періодом змін у самовідчутті та житті загалом. Це шанс пройти через кризу і народитися оновленими, сильнішими та більш усвідомленими.